Всім привіт! Наскільки я розумію, всі зібралися тут, щоб нарешті узнати, хто ж виграв коробку силікона від Андрія Савенка. Не скажу, що я здивований кількістю бажаючих отримати приз, адже рибаки – це азартні люди, але для тих, кому не вистачило азарту дуже нечастих розіграшів на моєму каналі і моїх не дуже коштовних призів, в мене є ще одна цікава порада. Це стартап від таких самих риболовів, як я та ви. І це телеграм-канал, де можна виграти набагато більш коштовну снасть, ніж я можу предложити у своїх розіграшах. Все, що для цього треба, всього лише придбати цифровий контент. Це не ставки, не тоталізатор. Але виграти можна досить приємну і гарну річ. Тож посилання на неї буде у описі цього відео, а ми більше не будемо тягнути кота за хвіст і переходимо до ваги плітки Галі. Отже, вона витягнула вісімдесят п'ять цілих двадцять вісім сотих грама. Оскільки домовилися ми тільки про одну цифру після коми, то округлити можна як в один, так і в інший бік. Тобто я б зарахував би перемогу тому, хто перший вказав би або вісімдесят п'ять цілих дві десятих, або вісімдесят п'ять цілих три десятих грама. Але, на жаль, таких не було. Тому я вибрав всіх, хто виявився найближчим, і хоч я обіцяв лише п'ятерих претендентів, прийшлося взяти шістьох, бо якраз двоє назвали однаковий варіант і опинилися на найдальній межі попадання в претенденти. Далі все стандартно: генератор випадкових чисел, цифра два, і під номером другим в мене записаний Євген Левин. І це наш переможець. Він отримає від мене коробку силікону, що була у відео, ще пару пачок силікону від МОПСа іншого кольору, і ще я від себе докладу пару пачок силікону іншого виробника. Всім глядачам, хто прийняв участь у розіграші, дуже дякую. Також дякую за перегляди і коментарі. Бачу цікавість до тих розіграшів, тож постараюся їх проводити частіше, якщо, звісно, буде виходити як по часу, так і по наявності призів. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.